Друзі, привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Четверта двадцять дев'ять. <laughs> Пів п'ятого ранку. Ну, я тут уже трошки розложився. Щас там бистренько прикормочка в мене залишилася з попереднього разу. Ну, розповів. Буду на що ловить, на які оснастки. Щас вам все розкажу. Так що зараз бистренько туди-сюди, прикормочку, все остальне, підкормлю місце і будемо пробувати ловити. Так що дивимося, що в мене вийде сьогодні. Сьогодні теж коротенька рибалка, не виходить в мене довго половити, дві-три годинки, три годинки максимум. І додому, бо багато дуже роботи. Так що не тратимо час, пробуємо. Прикормочка у мене залишилася, я був учора, ні, так, чи позавчора на рибалці. Приїхав на це місто, тут було зайнято. Я переїхав у друге шукати, але, на жаль, спіймав там тільки одну плітку і одного окунчика. Прикормку я використовую ось таких, ось таку. В даному випадку кріль шовковиця. Ось така. Я був замішав її. Ну, ще там я додав варені половинки гороху, як завжди, і перловка. А, і, мабуть, ще чуть-чуть макухи додав. Так що ось така в нас прикормочка вже готова. Це хай поки. Вона хоч у мене не скисла, ні. Я її половив, привіз і відразу ж висипав у пакет і положив у холодильник. Так що ось так, друзі. Так, достаємо тепер наш ось такий чудовий кейс <laughs> чи чемоданчик. Ось так. Бачите, тут як все в ньому удобно. Є ось тут різні такі карманчики, тут оснасточки, он навіть поплавки у мене тут. Тут ось гачки різні, тут теж гачки. А тут у мене все ось тут можна положити, що ви хочете. Так, ось тут у мене вже ось наготовлені теж ложки від цього ж виробника. Ось такі ось о, дві штучки. Будемо пробувати на них. Тут у мене ось надіті на одній пуфіки, ось такі пуфіки мед. Ось.
Отакі, а одні ось такі пуфіки кукурузка. Ну, я взяв з собою ще он поплавочну вудку. Ну, не знаю, вітер. Будемо дивитися. Так, ще нам потрібно, так, беремо ці дві. Тут уже, можна сказати, оснащено. Це хіба що нам понадобиться якісь запасні частини. Ні, можливо, я ще закину на звичайну фідерну оснастку. Будемо пробувати. Ось так ще. Ще ось, бачите, теж така сумочка гарна. Тут такі більші відділення, тут у мене різні ось оснасточки є. Ось, бачите, самі різні. На всі випадки. Тут ось ось таке, таке. Так, нам потрібно ось таку годівничку велику, закормочну. Ну, а далі тоді, можливо, буду використовувати ось у мене тут є. Ось, зараз розпутаю. Ось, бачите, ось така асиметрична петля. Теж цього ж виробника. Ну, і тут різні годівнички є. Такі ось, ось такі є. Різної ваги, готові оснасточки. Ось, бачите, є такі. В общем, будемо пробувати. Зараз нам потрібно, беремо ось цю кормушечку і оці ось ложки, смоктунці. Ось так. Зараз іду, будемо кормити місце і закидатися. А то час іде, а ми базікаємо. Так, друзі, хорошо, що я тільки що згадав, що попередній раз у мене тут стоїть на кліпсі, ну, як завжди, у мене. Порибалив, скрутився і все. А на кліпсі стоїть не, не туди, куди треба. Тоді я ось, бачите, закидаю, скидаю із старої кліпси. А то бува таке, що Десь рибалив, дистанція коротенька, так і залишилось. Приїхав на друге місце, де дистанція набагато більша. Забив годівничку, замахнувся, воно бринь і полетіло з усім гамузом, як кажуть. <laughs> Так що ми щас, ми щас, ми щас. Так, а далі в мене вже стоїть так, як треба. Ну, ось так щас не побагато, тому що буду ловити на ложку. Якби принцип ложки, риба кормиться саме із ложки. Так. Отам воно повинно клювати. Ось отак. Зараз кілька. Там глибоченько. От якраз там я рибачив на поплавок. Приблизно там. Не знаю, сьогодні на вудку не вийде, бо дуже уже пів п'ятої, а сильний вітер. Ну, рибка потрошку плюскається. Ну, щоб скидався там лящ, то щось не дуже і видно. Так, ну, будемо надіятися, що ми сьогодні щось піймаємо. Ось так. Беремо невеличку отаку грудочку, шарик такий. Трошки його отак зліпляємо. Бачите, тільки трясни і зразу поводки. Одне, звичайно, неудобно, що ви руки замазуєте. Ну, а що ж ти зробиш? Отак його хорошо в пружину забиваєте і Ось так. І все. І отак. Раз. Отак два. І отак три. О! І все, готово. Тепер можна чіпляти і закидати ще. Перший закидає. Як кажуть, перший пішов. Ха-ха. Так, добре. Опа! Так, трошки щось вітром знесло вправо. Ну нічого. Так. Так, друзі, постійно мене запитують, які в тебе снасті, на що ловиш. Зараз бистренько вам покажу. Так. Два фідера в мене Force Active Feeder чотириста двадцять. Ось такий, бачите? Від виробника Флагман. Фідера чотири двадцять довжина, з тестом до, до ста п'ятдесяти грам. Це такі більш мощніші фідера із серії Heavy. Ними можна ловити на флет коропа. Ловив я на них і коропа, і сома ловив. Досить таки непогано вони видержують. Довжина чому така довга чотири двадцять? Ну, я брав, можливо, щоб десь на ставку або на Дніпрі. Буває, що треба максимально далеко закидати. І тому взяв такі довгі. Пізніше, є у мене там поганенькі китайські трьохметрові, можливо, придбаю якісь іще більш такі кращі. Е, котушки, друзі, теж від цього ж виробника Флагман, шеститисячка. Ось такі котушечки, бачите, із бейтранером. Ось. Із бейтранером. Флагман Карпфідер. Котушка Карпфідер. Флагмановська, ось. Шнур, до речі, теж флагман у мене Супер П чотирьохжильний нуль чотирнадцять. Ось таку. В общем, непогані такі фідера, гарні, мені вони подобаються. Ними удобно, навіть ними удобно, ось, ось, наприклад, отут я ловлю, бачите, аж де трава. Ну її, звичайно, можна викосити, ну не завжди получається, або там ніяк забрести, залізти. То з довгим фідером ви можете легше, швидше підняти рибу і всяке таке. Ну, єдине, що вони Що довгі єдине можуть вам помішати, коли ви десь сидите в кущах, над вами дерева, і довгий спінінг буде мішати вам закидати вашу оснастку. Ну, як би так. Так, ну що ж, хватить балакать, балакать, треба ловити рибу. Позакидай. О, е, яка плітка гарна. Бачите, друзі, на поплавочку. А на, а на цей, а на фідера мовчить. Ага, на перловку. Ах ти гад. Блін, покльовка була вроді би. Ні чорта. На фідер. Отпустило було. Нічого, ми зараз все назад затрамбуємо. Опа, є. Опа, є. Друзі, бачите? А на вудку, на перловочку. Ой. Клює. Опа, єсть. Бачите? А ніжно-ніжно бере. Ей! <laughs> Ось така досить непогана й пліточка. А ну, зараз спробую ще на пшеничку.
Ось у мене ще є пшеничка. Плітка ж любе пшеничку. Раніше, знаю, і ловили на неї. Ось так ось. Гачок десятий номер. Пару пшеничинок. І все. І закидаємо. Ось сюди. Недалеко за траву. Ох, на ходу верховод уже дергав. Ех, друзі, і нема. Ех. Знову покльовка на соску. Може, плітка хороша будь. Клюнуть. Може, просто клюнуть. Непогана плітка. Але ну, це вже точно покльовка була гарна. О. Опа, ух ти. Їх, і зірвалось. А, ні, не зірвалось. Ха-ха. О, опять те саме. Та ось чуть хвоста не откусила. На ходу схватила, красноперочку тягнув. Бач, треба було її оставити. Ну, так, друзі, бачите, знову щука в мене. Ніяк я не можу її спіймати. Схватила красноперочка і витягував. І знову на ходу схватила щука за хвоста. Не знаю, виживе чи не виживе, бо різанула своїми зубами добре хвоста. Ну чого? <laughs> Так, трошки не скучно, дивися та й клюне щось.
Ось у мене з'явиться нова вудка. Настрою її. І випливсти треба чисто на поплавочку, ну і возьму з собою ще щуковку. І в проводочку тихенько, до там на тихій воді. А якщо спіймаю невелику пліточку, чи плоскирочку, чи щось інше, почеплю на живця. Є шанс спіймати щуку. Оце вже в мене третя покльовка. Одна покльовка була в мене отам. Теж схватила я на поплавочку, тягнув якусь невелику рибку і схватила і потягла. Потім у мене зірвалася, як ви бачили, щука, то вже я на живця закинув, розігнувся гачок, вона тягнула у мене он в оті кущі верболоз аж під самий берег, і я її на рапа потягнув, на жаль, зійшла. І тільки що була, схватила. Витягував красну, ну красноперочка <laughs> залишилася. Так, на опариша не хоче нічого. І щас я десь у мене ще була. Ло... Ого. А що таке? Диви. Поп... Попустило тут щось у мене. А, ну. О, це вже лучше придавило і єсть, бачите? Гарна покльовочка така. Диб, диб, диб. І пішов поплавець. І єсть. Пліточка. Не така вже й велика, ну, ну все рівно. Ну, бачите, хоч сьогодні хоч поплавочка трошки виручає. Хоч чуть-чуть, ну клює. Ну тут і місто таке, аби рівніше, тут течія до берега. Тут воно з ями якраз закручує сюди. І течія така трохи пре в берег. Опа, бачите, як придавило, так і є. Хорошо, так диб-диб і придавило. О, гарна плітка така. Непогана.
О, то був переривчик трошки, схватила щука. Ну, то підходить щука. Ну, як підкормиш, прикормка, риба всяка під... Ух ти. Там щось теліпнуло, було на фідер. Ну, ну, на, на той. На смоктуна то не покльовка. На смоктуна риба як чіпляється, так теліпає, як... Бо там поводок короткий і все жорстко причеплено. Димба, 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 димба. Опа, і єсть, повело. Ох, ух, непогано. Дивіться, яка плітка клює. <laughs> Можна сказати, вудка врятувала рибалку сьогодні. Нічого, другий раз, бо вже щось мені плітка ловиться і ловиться. Захотілося й жареної плітки, а вона теж смачна. Саме такий розмір мені найбільше нравиться. Я полюбляю рибку плітку невеличку, щоб вона така була обжарена, ловко така корочка, шкоринка, щоб була в неї така, аж хрумтіла, щоб нічого, я ось настроюся чисто на поплавочку, щуковку треба настроїти так, як треба. І випливу чисто в проводку, ну і щуковку, якщо щось. Е, бачите, клює. Кинув прикормки, пшенички кинув. Ех! <laughs> Мові придавило. Мові придавило, але, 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 але. Горобці не дурні тут літають. Тільки одвернешся, так вони вже й сидять у коробці з перловкою. Ну нічого.
Хватить тут перловки й рибі, їм буде не так операція рибі. Своєї плаву. О, дивіться, дивіться. Оп, бачите, як придавило, бачили? Ух, і хороша плітка була. Хо-хо-хо-хо-хо. Ах, а покльовочка, а покльовочка самий смак. Саме те, що треба. Так, диб-диб і пішов поплавець. Ех. О, бачите, потопив поплавок і є. О, нормальна пліточка, бачите? Е, відірвав гачок. Відірвав гачок. Мабуть, буду я вже збиратися додому, бо вже час. Поки ще фідера пособираю. Так що сьогодні ось така рибалочка. Трошки врятувала поплавочка. Ну що ж, друзі, вже зібрався, пора їхати додому. На цьому рибалка закінчилась сьогодні. Ну, як ви бачили, трошки рибалку врятувала поплавочка, клювала пліточка. Значить, тепер слідуючий раз уже конкретно настроююся на поплавочку, у проводку, на плітку. Ну, якщо там буде лящ, то він обов'язково теж клюне. Возьму ще настрою так, як треба, щуковку на маленьку пліточку і як впіймаю, закину і хай, можливо, впіймаю щучку. Бо сьогодні теж хватала на красноперочку, тягнув невеличку красноперочку і схватила щучка, так на хвості добре, чуть хвіст не одрізала. Так що ось така рибалочка сьогодні. Так собі, ну я більш розраховував на фідер половити, але взяв і поплавочку, як бачите, недаремно. Так що ось так, така рибалочка, як єсть. Ну а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступне відео буде вже досить-досить скоро. Ось зроблю вудку нову, налаштую її і обов'язково десь тут же ж попробую у проводочку. Ну, ось так. На цьому все.
Пока. До нових нових скорих зустрічей. Слава Україні!